Вітаю! В ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. двадцять четвертого серпня Україна відзначає тридцять перший день своєї незалежності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада Української ер ес ер проголосила незалежність України та створення самостійної держави Україна. Цю подію вважають датою народження нової незалежної України. Постанову про щорічне відзначення Дня Незалежності Верховна Рада ухвалила у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В Одесі цього року свято відзначають без масових заходів. Але традиційне урочисте покладання квітів все ж таки відбулося. Керівники міста та області поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
двадцять четвертого серпня Україна відзначає тридцять першу річницю Дня Незалежності. З нагоди свята представники міської влади та військової адміністрації області поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Свято Незалежності України – емоційний та важливий день для українців, особливо сьогодні, коли вся країна щодня змушена відстоювати свою волю проти російських загарбників. Ціну незалежності усвідомлюєш особливо ясно, опиняючись в епіцентрі бойових дій, каже Ніна. Жінка приїхала до Одеси із тимчасово окупованого Маріуполя кілька місяців тому.
Ну, я счастлива. Вот иду с собакой, я просто счастлива. Да, и всем желаю счастья, мирного неба и всего самого наилучшего.
А сьогодні святкувати будете?
Ну, конечно, будем. Салатик сделали. <laughs>
Біль та гордість одночасно – такі емоції відчувають городяни, з якими ми поспілкувалися цього дня. Навіть у свято ніхто не забуває, що в країні іде війна.
Я відчуваю розпач, відчуваю біль, відчуваю свято. Це дуже дивні емоції, але в нас війна. Війна в нас дуже близько, в Миколаєві майже фронт, там кожен день щось відбувається, але хлопці стоять, хлопці тримаються, ми їх виженемо з нашої землі. Бажаю всім одеситам, українцям розуміти, що таке бути українцем, і відчувати це в серці.
Ну, это гордость наша. Такое сложное время у нас сейчас, и наша задача объединяться и бороться. Поэтому с праздником любимую страну.
Із Днем Незалежності українців привітав президент України. Володимир Зеленський звернувся до вільного народу незалежної країни, яка вже вісім років відстоює свою свободу та незалежність. А останні півроку протистоїть всій потужності російської військової машини, захищаючи не лише свою країну, а й увесь демократичний світ Європи.
Вільний народе незалежної України. І цим все сказано. Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На сто вісімдесят другий день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди, нашої правди, правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України.
Рівно шість місяців минуло з дня початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Мета загарбників була взяти Київ за три дні, а на День Незалежності пройти військовим парадом центром столиці. Сьогодні на Хрещатику справді стоять російські танки, ось тільки згорілі, у боях проти зе ес у.
двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україну.
Україна – єдина суверенна держава, нагадав президент, і заявив, що окуповані території обов'язково будуть повернуті.
Ми піднімемо руки вгору лише один раз, коли будемо святкувати нашу перемогу всією Україною, бо ми не торгуємо своїми землями і своїми людьми. Для нас Україна – це вся Україна. Всі двадцять п'ять регіонів, без будь-яких поступок чи компромісів. Ми не знаємо цих слів. Вони були зруйновані ракетами двадцять четвертого лютого.
Сьогодні кожен українець – боєць, який тримає оборону на своєму фронті, і спільні зусилля обов'язково приведуть Україну до перемоги у війні.
Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
двадцять четвертого серпня відбулося засідання Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. На честь національного свята на ньому також вручили нагороди відомим журналістам, медіаекспертам та провідним мовникам країни. За успішну роботу на інформаційному фронті почесну грамоту Національної ради з питань телебачення та радіомовлення отримав голова правління Національної асоціації медіа, директор нашої телерадіокомпанії Анатолій Балинов.
Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, затвердженого рішенням Національної ради е, і зареєстрованого в Міністерстві юстиції, Національна рада вирішена за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняного телерадіопростору та з нагоди Дня Незалежності України нагородити почесною грамотою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення представників галузі Балінова Анатолія Конковича, директора товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «ГРАД».
Ми нагороджуємо їх почесною грамотою Національної ради за успіхи, як то сказати, формально звучить, але за, за те, що вони роблять зараз під час страшної війни і в цьому опорі.
В одеситів може з'явитися можливість помилуватися залишками крейсера «Москва», того самого, якого спочатку було послано, а потім і відправлено за відомим напрямом українськими захисниками. Про це розповіли у мерії. Уламки руського воєнного корабля планують представити в музеї «Просто неба» на чотириста одинадцятій батареї до Дня міста. У День Незалежності України тут офіційно відкрили інсталяцію знищеної російської техніки.
У День Незалежності в Одесі на чотириста одинадцятій батареї відкрили виставку розбитої російської військової техніки. Спалені танки та Б М П привезли з найближчої до Одеси лінії фронту, з Херсонської та Миколаївської областей. Зараз просто небо виставлено п'ять одиниць техніки. Незабаром одесити зможуть також побачити пошкоджені російські ракети та гармати. У муніципалітеті розповіли, що довелось поділитись з Києвом залишками крейсера «Москва», який витягли з дна Чорного моря. Але сподіваються, що хоча б частина корабля, що став номінальним, приєднається до інсталяції на чотириста одинадцятій батареї. На День міста там планують провести святкові заходи. А виставка буде відкрита кілька місяців, поки дозволятиме погода, зазначили у мерії.
У День Незалежності України перед будівлею Одеської військової адміністрації відкрилася нова художня інсталяція «Дитинство дві тисячі двадцять два». сто двадцять один протитанковий їжак. На них квіти, висаджені у військових касках. Кожна каска і кожна квітка символізує душу дитини, яка стала жертвою російської військової агресії. За даними Офісу генпрокурора, через бойові дії загинули понад трьохсот п'ятдесяти українських дітей. Вдвічі більше отримали поранення різного ступеня тяжкості.
триста шістдесят три каски з квітами закріплені на противотанкових їжаках. Кожна присвячена українській дитині, яка загинула внаслідок військової агресії Росії. У День Незалежності біля Одеської військової адміністрації з'явилася нова арт-інсталяція «Дитинство двадцять двадцять два», яка показує усі жахи війни. Це та ціна, яку заплатив наш народ за свою незалежність, розповідає автор композиції скульптор Андрій Любов.
Это, ну, самая, ну, ужасная, наверное, инсталляция, которую мне пришлось сделать. Мы понимаем, сколько а, горя здесь а, воплотилось. И понимаем как бы мысли каждого родителя, который узнает о гибели ребенка и представляет своих детей. Э, тут уже А, Буча, Ирпень, э, Харьков, Мелитополь, Мариуполь, Одесса, Винница, все города украинские, все села.
Сприймати ідею кожен може по-своєму. У ній багато метафор, каже директор обласного департаменту культури Олена Олійник.
Ми всі розуміємо, що війна без втрат не буває, але і худшого варварства, ніж вбивство дітей, ми не бачимо. І саме кожна ця казка, кожна ця квіточка присвячена душі цієї загиблої людини, в пам'ять дитини, в пам'ять про цю дитину і в пам'ять про те, що і ми маємо пам'ятати те, що, на превеликий жаль, варварство в світі ще існує в обличчі російського агресора.
Квіти чорнобривці обрані не випадково, адже це один із головних символів України. І сьогодні головна надія, щоб одеську інсталяцію не поповнила жодна нова квітка, жодна нова казка.
Не може так бути. Всі діти мають залишатися живими. Але я не хочу навіть про це говорити. Я хочу думати про це, що все більше загиблих дітей не буде.
За півроку війни загинуло майже чотири сотні дітей. Нормальній людині навіть складно уявити таку цифру, каже скульптор Андрій Любов, але вона матеріалізована в квітах, касках та противотанкових їжаках.
Эта инсталляция, она больше задумывалась, наверное, для европейцев, потому что мы сейчас на переднем плане, мы защищаем и европейскую независимость, и европейскую свободу. И тогда будет понятно, зачем нам нужно оружие, зачем нам нужна помощь, почему нет смысла обсуждать, насколько холоднее станет в наших жилищах, потому что у нас основная задача – это чтобы ни одной каски, ни одного цветка больше не добавилось в эту инсталляцию.
Інсталяцію планують показати і в Європі. Першими її зможуть побачити мешканці міста-побратима Одеси, італійської Венеції, зазначили в Одеській мерії.
День незалежності на півдні України розпочався із російських атак. Вночі окупанти активно обстрілювали Миколаївську область. У результаті пошкоджено житлові будинки та сільгоспбудівлі. За попередньою інформацією, поранення отримали дев'ять осіб, у тому числі двоє дітей.
Протягом ночі тричі гелікоптерними парами атаковано наші позиції вздовж лінії зіткнення, а по населених пунктах ворог вдарив ракетами. Реактивні снаряди «Смерчів» застосовано в напрямку Олександрівки та Кривого Рогу. Влучання по відкритих поверхнях без людських втрат. Березнегувате обстріляно з зенітно-ракетних систем С триста. Пошкоджено будівлі навчальних закладів, лісогосподарства. Постраждалих нема. Внаслідок влучання ракети по Новому Бугу пошкоджено двадцять п'ять будинків, поранено сім цивільних осіб, серед яких дві дитини.
Ворожий флот у складі десяти кораблів і катерів маневрує біля узбережжя Криму.
Чорного моря за мисом Тарханкут вздовж Кримського узбережжя, укриваючись від імовірного ураження силами оборони України, маневрує загальне угрупування у десять кораблів та катерів. З них чотири носії ракет типу «Калібр», в тому числі один підводний, з майже трьома десятками ракет на поготові.
Кримінальна відповідальність за жарти про російські берези. В Одесі затримали чергових провокаторів та любителів російського світу.
На одному з блокпостів правоохоронці зупинили авто, водій якого поводився агресивно і помітно нервував. У ході перевірки у його телефоні виявили безліч російських телеграм-каналів та активне листування з абонентами Р Ф. А в одному з одеських дворів затримали двох чоловіків, які прибили цвяхами до дерева плакат із написом «Це російський світ, це російські берези». Зловмисники пояснили, що це був жарт. Однак за такі жарти тепер їм загрожує кримінальна відповідальність, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Ще одного колаборанта та прихильника збройної агресії Р Ф затримали співробітники С Б У. Уродженець Росії активно розповсюджував деструктивний контент у забороненій в Україні соціальній мережі.
У публікаціях чоловік відкрито вітав окупацію міст та сіл України, публічно підтримував так звану спецоперацію і називав правильними дії російських загарбників у нашій країні. Під час обшуку у фігуранта вилучили комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності, а також документи на його ім'я, цивільні та закордонні паспорти громадянина Росії, пенсійне посвідчення майора Еф Ес Бе та банківські картки банків Росії. Чоловіку повідомили про підозру, слідчі дії продовжуються. Правоохоронці перевіряють ймовірну причетність російських спецслужб до діяльності підозрюваного, повідомили у прес-службі Ес Бе У.
Одесити та гості міста вітають Україну з Днем Незалежності. Цьогоріч це свято сприймається по-особливому, адже вперше за тридцять один рік в кожному українському місті звучить сигнал повітряної тривоги. За півроку війни, напевно, кожен встиг усвідомити, що це двадцять четверте серпня не просто черговий привід святкувати, а яскраве нагадування про те, за що сьогодні бореться вся країна і як важливо для українців відстоювати своє існування кожного дня.
В День своєї незалежності Україна приймає вітання від усього світу. І одесити долучились до усіх теплих слів – нескореності, свободи та миру. Топ три побажань від одеситів до великого свята нашої держави.
Во-первых, независимую, самодостаточную, чтобы люди были счастливые. Ну, и самое главное – это мир.
Зазвичай День Незалежності відмічали з розмахом. Цьогоріч масові заходи скасовано, але багато людей вирішили просто прогулятися у парку. Щоб було нагадування про свято, одягли національне вбрання.
Бажаю, щоб кожна людина чула мужність у себе, щоб кожна людина знала, що перемога буде, і вона буде скоро, і що Україна буде єдна, як була у День Незалежності.
Щоб вона була самою сильною.
Україні хочеться побажати свободи, незламності, нескореності. Ми дуже сильні і перемога буде за нами обов'язково.
Що зазвичай робили на День Незалежності?
Гуляли, відпочивали, фоткались.
Фоткались.
А зараз трошки змінилося, але все, все одно ми не втрачаємо надії і продовжуємо радіти.
Багато наших респондентів в першу чергу бажали нашій країні недоторканної незалежності і говорили, що тепер її ціну важко буде забути, адже ми виборюємо її всією країною з двадцять четвертого лютого.
Победы и как бы независимости уже наконец-то заслуженной.
Поздравляю Украину, дай Бог для э, будет все хорошо, и эта э, война закончится с э, викторией.
Були й побажання економічного розвитку після перемоги, адже українці – працьовита нація і готові багато трудитися на користь держави.
Я бы хотел пожелать нашей стране занять достойное место в этом мире, чтобы мы были гордыми, сильными, счастливыми, и чтобы мы были нацией, чтобы мы объединились, и все будет Украина.
Перемоги, економічного зрісту в країні, ну і всього найкращого.
Українські діти також бажають перемоги та мріють, аби їхні друзі скоріше повернулися з інших країн, куди разом з батьками евакуювались з початком війни.
Я хотів би побажати перемоги та щоб все було мирно. Я хочу, щоб Україна перемогла та е, нашого сусіда закрили. Багато моїх друзів виїхали з України, та їх в мене і не вистачає.
Найголовніше побажання – аби українські діти більше ніколи не бачили війни і росли, і розвивалися у вільній Україні.
Я радію, що ми все ще незалежні, хай йому грець. І дуже сподіваюся, що так воно і залишиться. Тому що ми дуже любимо свою країну, ми хочемо жити тільки тут. І хай мої діти ростуть в незалежній, щасливій, мирній країні.
Попри небезпеку постійних ракетних атак, особливо в День Незалежності, одесити розповідають, що вірять в Зе Ес У і безпечно почувають себе у місті.
Ми віримо в Зе Ес У, віримо в президенту, віримо в свою державу, батьківщину, віримо в Україну. Тому ні, нам не страшно.
Люди говорять, що Україна після перемоги має займати високу ступінь впливу в усьому світі.
Хочу, щоб наша Україна була незалежною, яка впливає на, на політику всього світу.
Як уявляєте собі День Незалежності наступного року, наприклад?
С победой. С победой, свободой. Угу. И с верой.
Хочу пожелать Украине победы.
Наші кореспонденти також розпитали одеситів щодо святкування Дня Незалежності наступного року і дізнавалися, якою вони бачать нашу державу після перемоги.
Наші респонденти також вірять, що наступного року День Незалежності ми будемо святкувати вже у повністю відбудованій країні. Якою бачите Україну після перемоги?
Вільною, процвітаючою, відбудованою, щасливою, самою найкращою, якою вона і є. Завжди була і є, і буде.
Сначала должна закончиться война, потом мы начнем восстанавливать нашу Украину.
Вот. И мы очень верим в то, что наша страна станет еще краще, еще лучше.
Українці також мріють, аби наступного року у цей час не було сигналів повітряної тривоги, а українське небо було вільним і безхмарним в усіх сенсах.
Дай Бог, щоб він був, щоб, по-перше, він був мирний, мирно, без е, повітряної тривоги, без якогось такого страха, щоб ми могли м, літати, куди ми хотімо, е, по бажанню, коли, хо- коли бажаємо, куди бажаємо, ем, і розважатись, і гуляти, де ми бажаємо, коли і з легким серцем.
Одесити навіть не стримують сліз, коли уявляють собі святкування незалежності наступного року.
Це буде, напевно, найкраще і найбільше свято. У мене навіть зараз емоцій нема це передати, прям сльози, чесно. Навіть не знаю, що я буду відчувати. Це буде просто феєрверк якийсь емоцій.
Найголовніше, аби наступний День Незалежності ми святкували в єдиній країні, в тих самих її кордонах, які були визначені у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Щоб українські границі були такі, як були в День Незалежності, щоб люди сплотилися, щоб люди любили Україну, любили одне одного і ніяка загроза не була з сусідів.
Через рік бачу Україну, яка відбудовує міста, яка заохочує е, капітали за всього світу та багатіє.
А якою бачите Україну ви через рік? Пам'ятайте, майбутнє в ваших руках.
Масові заходи у святкові дні в Одесі під забороною, і все ж таки кожен постарався відзначити День Незалежності України по-своєму. Свою любов до країни юні спортсменки міста та області висловили своїми виступами на турнірі з художньої гімнастики під назвою «Джавелінка», присвяченому національним святам. Як проходили змагання, бачили наші кореспонденти.
День Незалежності України для юних гімнасток Одеси та області став подвійним святом. Приурочені до нього змагання «Джавелінка» стали практично першим з початку війни дитячим турніром з художньої гімнастики. Організатори кажуть, хотіли підтримати спортсменок регіону, дати їм стимул не забувати про тренування, адже воєнний час всеукраїнських змагань для дітей не проводять.
Тренировки без соревнований, а в принципе зачем это надо? Поэтому, чтобы более взрослые гимнастки, вы знаете, э, у детей тоже, как у более взрослых, перешло, перешел такой, как э, переломный, ну, ключевой момент, так что-то перещелкнуло в голове у более взрослых гимнасток, и они прям м, вернулись к тренировкам прям с очень-очень большим желанием.
У турнірі взяли участь спортсмени зі шкіл міста та області.
Анна Казанжи – юна спортсменка. Дівчина займається гімнастикою дев'ять років, фактично три чверті свого життя. Ганна розповідає, із початком війни виїхала за кордон. І там тренування залишилися важливою частиною кожного дня. Допомагали морально триматися та зберігати силу духу. Але скрізь добре, а вдома краще. Повернутись до занять у рідній Одесі, а тим більше знову виступати на змаганнях – найкращий подарунок до свят, вважає гімнастка.
Я пошла на гимнастику, мне как-то это в детстве очень понравилось. И я продолжила этим заниматься. Я вообще очень благодарна тренерам за то, что они нам дали такую возможность и выступать, и заниматься в зале.
Ще одна вихованка спортивної школи «Чорноморець» Софія Непряхіна. Дівчина розповідає, що війна сильно порушила режим тренувань. До занять у залі спортсменки повернулися нещодавно, але це не завадило їм блискуче виступити на турнірі.
Сейчас тренировки у нас проходят приблизительно четыре часа, а, с девяти до часу дня, иногда чуть-чуть дол- дольше. Ам, э, Сложность заключается в том, что во время воздушных тревог, конечно, надо прерывать нашу а, тренировку и уходить в укрытие. А, Конечно, после этого возвращаешься, и надо заново а, разминаться, вспоминать, что- как бросать, что ты до этого делал. А, И в этом, наверное, заключается основная сложность.
Турнір вирішили організувати, щоб гімнастки не втратили свою форму та спортивний інтерес. Весна, що пройшла в режимі онлайн, не змогла знизити мотивацію одеських спортсменок. Щойно з'явилася така можливість, всі повернулися до залів, до повноцінних тренувань.
До змагань готувалися кілька тижнів, кажуть гімнастки. Сил не шкодували. Всі були раді знову тренуватися на повну силу, користуючись усіма можливостями просторого спортивного залу. Вдома повноцінно підтримувати навички художньої гімнастики неможливо, пояснюють спортсменки.
Очень сложно. Онлайн тренироваться очень сложно, потому что, ну, для гимнастики нужен огромный зал, а когда его нет, вы просто делаете, ну, качаете, подкачку делаете, но этого не хватает вообще, а, потому что нужен потолок, нужно бросать предмет, нужно его ловить. Это все очень сложно, и дома этого нельзя делать.
Дистанційка – не єдина перешкода, яка принесла у життя українських спортсменів війна. Не меншим, а то й більшим ударом стало скасування всеукраїнських змагань. І якщо дорослі турніри наприкінці весни повернули, то юні чемпіони так і залишилися без можливості здобувати свої медалі. Проблем додала й вимушена міграція воєнного часу. Хтось виїхав до інших регіонів, хтось за кордон. Але з усіма складнощами одеським спортсменам вдалося впоратися, поєднавши зусилля, каже тренер Марина Арутюнян.
Многие дети и не вернулись, а многие дети вернулись, а тренеры не вернулись, и поэтому сейчас М, это мы, тренеры, такое сообщество, берем других деток, тренируем с ними, тренируемся, потому что мы не можем, даже если это не наш ребенок, мы не можем оставить ребенка не у дел, без внимания. Все тренеры вот прям, знаете, в таком тесном ключе сотрудничают, и э, разных клубов, э, разных спортивных школ, вот кому ближе куда добираться, вот ребенок там и тренируется.
Турнір «Джавелінка» провели з урахуванням всіх правил безпеки воєнного часу. Кілька разів учасникам доводилось перериватись на повітряні тривоги та спускатися в укриття. Проте змагання вдало завершилися. Переможців нагородили. А загальний показовий виступ став чудовим фінальним акордом. У номері юні гімнастки висловили всі свої емоції та переживання.
Чисте небо і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.